Заняття ознайомлення з соціумом і власним Я. Казочка різдвяної зірки. Погляньте, малята, яка гарна зірочка засяяла. Подобається вона вам? Вона незвичайна, різдвяна. Ви знаєте, з нагоди якого свята засвітилася ця зірка? Так, вірно, вона засвітилася з нагоди свята Різдва. А зараз я пропоную вам послухати вірш Марії Пономаренко «Свято радості». У зимову світлу днину народилася дитина, чиста-чиста, мов сльозина, Божий син, свята зернина. І донині нам сія Віфліємська зоря. Ніч різдвяна, світла й чиста, небо в зорянім намисті, щастя й радості багато нам несе різдвяне свято, і щоразу воно нове, свято свят, Різдво Христове. Скажіть мені, про яке свято розповів нам вірш? Яку радісну подію ми святкуємо в день Різдва? Яке небесне світило нам сповіщає про народження маленького Ісуса? І з якими почуттями ми зустрічаємо свято Різдва? Справді, діти, наближається свято Різдва. Саме в цей день народився маленький Ісус Христос. За давніми переказами, сталася ця чарівна подія в бідному хліві, вертепі. Мати Діва Марія народила Ісуса і поклала його не в колисочку, а в ясла, годівницю для худоби. Диво, що сталося, побачили небесні янголята. Щоб сповістити всім радісну звістку про народження Ісуса, на небо зійшла чарівна зірка-провісниця. І всі люди зраділи. Відтоді наш народ і багато інших народів світу відзначають свято Різдва. В Україні його святкування починається ще з вечора, який називають святвечором. На святвечір господині готують традиційні пісні страви, серед яких обов'язково має бути солодка різдвяна каша – кутя. Готують кутю із цільної пшеничної крупи, із маком, медом, горіхами та родзинками. У хату вносять і ставлять сніп пшениці, дідух, на щедрий врожай, достаток та добробут у наступному році. На столах запалюють свічки і чекають появи першої зірки на небі. А коли вона зійде, сідають до столу всією родиною.
У цей же час на дворі скрізь лунають веселі пісні колядки. Це діти, а іноді й дорослі, колядують. Вони славлять Ісуса і ходять від хати до хати, щоб привітати господарів з народженням Христа, побажати всім здоров'я і щастя. Часто колядники носять з собою символ Різдва – зірку, і вбираються в костюми різних персонажів – янголів, кози тощо. Колядників на знак подяки та з нагоди свята господарі частують смачними гостинчиками, ласощами. А зараз давайте пограємо у гру «Заверши думку». Я буду читати речення, а ви додавати кінцеві слова. Почнімо. Різдво – це радісне і світле свято. На Різдво ми відзначаємо день народження Ісуса Христа. Вірно. Маленький Ісус народився у бідному хліві, у вертепі. Народила його мама Діва Марія. Коли народився Ісус, на небо зійшла зірка-провісниця. Радісне Різдво відзначають по всьому світу і, звісно ж, у нашому краї, в Україні. Вечір напередодні Різдва називають святвечором. На святвечір готують пісну вечерю. Обов'язково варять різдвяну кашу, солодку кутю. А діти ходять від хати до хати і співають веселих різдвяних пісень. Колядок. Молодці, ви впорались з завданням. Погляньте, малята, кілька промінчиків нашої різдвяної зірки чомусь погасли. Чи хочете ви, щоб зіронька знову засіяла всіма своїми промінчиками? Для цього ви маєте відгадати різдвяні загадки. Послухайте першу загадку. Їсть на святвечір кашу дитя, каша із медом, пшенична, правильно, кутя. Друга загадка. В час Різдва і хлоп'ята, і дівчатка всіх вітають, співають, вірно, колядки. Третя загадка. В ніч різдвяну звисока сяє, народився Ісус, провіщає, осяває і гори, і моря, промениста небесна зоря. Молодці, малята, завдяки вашій кмітливості тепер наша різдвяна зіронька знову горить, несучи радісну звістку про народження маленького Ісуса Христа, Божественного дитяти. Нехай така зіронька, діти, світиться в душі кожного з вас, промениться радістю, теплом і добротою. Даруйте цю доброту своїм рідним і близьким. І не забудьте привітати їх з яким святом? Правильно, зі святом Різдва.